УПЛ повернулася. Більше 2 місяців чемпіонат був на паузі. Всі учасники готувалися до другої частини сезону, щоб у відповідальний момент вичавити із себе все. Кияни провели довгий і клопіткий період у Туреччині, де проводили зимові збори. Тепер команда в Києві і готова продовжувати боротьбу за чемпіонство.
А по рахунок погоді, що холодно порівняно з Турцією, то да, мінус 3 градуси, ну, сильно не відчувалося. Так що головне, що вітру не було.
Ці люди точно чекали на повернення «Динамо» в рідне місто. Тож не дивно, що на матч 18-го туру всі можливі квитки розкупили. Це солдаут. Підтримка має бути солідна.
Перший матч у 2025 році у рідному місці для «Динамо». Чекали цього моменту?
Ну, звісно, чекали.
А ми не пропускаємо жодного домашнього матчу. Ми на всіх матчах тут. Тобто холодно, дощ, спека, ми все одно знаходимося тут.
Холодно, так? Будеш підтримувати, будеш кричати впродовж матчу?
Да, буду кричати. Чай, рухатися, підтримувати любиму команду, і я думаю, що любов до команди вона зігріває.
Динамо переможе!
Ванат має забити, правильно?
Обов'язково.
Перша домашня гра нового року має вийти епічна. У суперниках львівські «Карпати», шоста команда УПЛ. В першому колі кияни здолали левів 3-1, та зараз ситуація трішки інша. Ось і вихід команд на поле. Гравців виводять діти. Це благодійна акція від VBET Foundation, УПЛ та УАФ «Сила голу». Кожен гол – це 5 тисяч на відбудову поля в дитячій юнацькій школі 21. Після першого кола сезону вже вдалося зібрати 1 мільйон 570 тисяч гривень. Та тепер до самого матчу. З перших секунд кияни пішли в атаку. На 30-й секунді вже дзвіночок у гостей. Арбітри на варі переглядали, чи влучив м'яч у руку. Та після підказки центральний суддя продовжив гру. Активним був Андрій Ярмоленко, який самотужки загрожував воротам Карпат.
Це довга і розлога атака з переміщенням м'яча з правого флангу на лівий. Крос від Вівчаренка і знову шанс у Андрія. Трохи не вдалося все довести до голу. Всередині тайму свій шанс знайшов і капітан. Лівою ногою Буяльський пробив вище воріт. Цікава деталь. Олександр Тимчик під 18-м номером. Незвично чи навпаки звично?
Я починав під 18 номером і в Зорі грав, і в Сталі грав під 18 номером. Я ще Саня Андрієвський, коли пішов, я зразу запитався, чи можна взяти твій номер. Він, звісно, звісно, бери і все.
Динамівці дуже хотіли забити до перерви. Тут ще одна нагода і дуже хороший момент для голу. Тарас Михавко був близьким до свого другого забитого м'яча за білосиніх. Щастить левам. Поки 0-0. На цьому перерва. А між таймами ще одна знакова подія. Лідеру команди Андрію Ярмоленку вручили нагороду найкращому українському футболісту 2024 року, старшому за 30 років. Статуетку вручив легендарний Андрій Біба. Другий тайм розпочався із моменту Карпат і ударом повз ворота. Та кияни відповіли миттєво. Передача в штрафний майданчик, трішки метушні, і Микола Михайленко з носка встигає проштовхнути м'яч у ворота. Це 1-0 і це дебютний гол півзахисника за «Динамо».
Ну там просто в штрафній вже якби м'яч був нічий, і ну, треба було якомога швидше пробити. Я вже просто щоб пробити, то так вийшло, щоб швидше, знаєте, щоб з носка, тому так. Але я не можу сказати, що було мало моментів. Були моменти, хороші моменти були і в першому таймі, ми пам'ятаємо, там, і в другому таймі, і під кінець було багато хороших моментів.
Команди шукали епізоди на полі, а трибуни демонстрували свою взаємодію. Наступний шанс уже мав Назар Волошин, який вийшов на заміну. Ванат скинув м'яч на 9-го номера і удар, та заблокований. А цю красу ви бачили? Передача Вівчаренка і майстерність Ваната. В стилі Роналду підробив під праву ногу і забив 11-й м'яч в УПЛ цього сезону. Справжній бомбардир. Оцініть гол у коментарях. Під кінець матчу свій шанс мав і Волошин ще раз. Вихід фактично на рандеву з голкіпером Карпат і який стрибок другого. Рятуються львів'яни.
Динамо ще до кінця поєдинку створила кілька нагод і показала, що перемога цілком заслужена. Повне домінування і різниця в два очки приносять плюс 3 у скарбничку. Стартуємо у 2025-му з позитивного результату в УПЛ.
Ми чудово розуміли, що весняний футбол, він особливий, команди всі функціонально готові, є напрацювання на зборах, всі готуються, можуть бути сюрпризи. І перший тур весняного етапу так і показав. Перемога Вереса, гра Чорноморця. Тому ми очікували, що буде непроста гра, але, безумовно, мали достатньо непогані можливості для того, щоб ще в першому таймі чувствувати себе більш комфортно.
Дякуємо всім, хто підтримував у цей день команду, як на трибунах, так і поза ним. Продовжуємо боротьбу за золото ліги і готуємося до наступного випробування. А там виїзд в Полтаву і гра з Ворсклою.